Перші 15 років я був у армії, дійсно чудове місце, але я не мав жодної уяви, що це перетвориться на такий жахливий стан, в який воно перетворилося.
Я прокинувся приблизно через 30 днів після того, як перебував у комі.
Я перейшов від здорової людини до того, хто повинен був покладатися на когось в одну мить.
Я був єдиним, хто повернувся додому. Це було важко. Я був єдиним відповідальним за цих хлопців.
Нас атакували. Першої ночі я вбив 14 людей.
Я приймав ліки і все таке деякий час. Я просто відчував, що це не лікує мене повністю. Насправді я відчував, що я просто інша людина у цей час.
Проблеми з гнівом, проблеми зі стресом. Я просто не хвилювався, розумієте, і виливав це на всіх навколо себе.
Усі ці люди не розуміють тебе повністю. Вони не усвідомлюють, що ти завжди ще знаходишся на гумовій плантації в джунглях.
Прокинувся я як алкоголік без контролю. Шлюб розпався. Кар'єра зламана.
Я стояв на віконному відкосі, закрив очі, сказав молитву і майже стрибнув.
Я поставив свій пістолет до голови перед моєю дружиною та маленькою донькою.
Знати, що така мала концепція, як 20 хвилин двічі на день, може зробити мене почувати себе так, як я почуваюся зараз, це подарунок, який не можна купити.
Усе це відчуття стресу і усе це відчуття важкості, я відчуваю, як воно розтане.
Я щасливіший, ніж коли-небудь раніше. Більше закоханий у своє життя, у свою прекрасну дружину, у своїх дітей, у свою захопливу роботу, у свої чудові обставини.
Вперше за дуже довгий час я відчув надію на майбутнє, яка зробила мене кращим батьком та кращим чоловіком. Це змінило все.
Гнів пройшов, роздратованість на меншій шкалі у мене. Зробило щасливим, це зробило мою сім'ю щасливою. Найпозитивніша дія в моєму житті.
Вам більше не потрібно страждати. Є кращий спосіб. Просто спробуй це. Обіцяю, це зробить все краще та поліпшить ситуацію.
Я б рекомендував будь-якому іншому ветерану, який страждає від ПТСР. Я відчуваю себе як повністю змінена людина. Я чудово себе почуваю.
Я ніколи не відчував себе так добре в житті, я думаю.
Я не міг повірити в те, що сталося, це було неймовірно. Це була різниця між небом і пеклом. Це було абсолютно трансформаційно.